Як називається ваш громадський рух?
Поверни прапор.
І що це означає?
Це означає, що ми спільнота людей, свідомих людей, які в цей час очищення України робимо те, що ми знаємо. Бо ми є, серед нас є і історики, серед нас є і геральдики, вексилологи, серед нас є духовні лідери і просто свідомі громадяни, які дуже добре розуміють, що загально, в тому числі, поки наш прапор не стане таким, як він потрібен бути, жовто-блакитним, то є духовно зверху, знизу вода. Ладу нормального не буде, не буде. Бо знаки і символи правлять світом. Конфуцій.
Це може бути спецоперація на відволікання уваги українців від більш нагальних потреб?
Не в коєму разі. Не в коєму разі це не провокація, це не спецоперація, це наша думка як громадян України, свідома думка, осмислена, і ми знаємо, що зараз це якраз на часі. Бо треба робити все загалом, нема чогось більш важливого, менш важливого, а є одне ціле. І от ми робимо те, що ми знаємо. За нашу Україну, за нас з вами, за громадян. Тобто приєднуйтесь, друзі.
Як можна сподіватися на перемогу, коли воля Господня не вгорі?
Так, але український народ вже переміг, вже переміг.
Це прапор перемоги.
Не політики, а ми. Але ми потрібно ще в українському народі дух, він пробуджує. Він в стадії пробудження. І хто що знає, хто що вміє, той повинен обов'язково вкласти свою працю в цей період очищення, ще раз кажу. Так що, будь ласка, приєднуйтесь, бо жовте повинно бути згори, жовте згори. Бо в кого не спитає, який прапор, навіть дитина, навіть більш старші люди, вони не замислюючись, вони скажуть жовто-блакитне. Чому? Бо це наша генетична пам'ять. Бо жовто-блакитне – це розташування кольорів, яке було ще до трипільської культури навіть. І по генетичній пам'яті ми завжди кажемо, який прапор у нас жовто-блакитний. Але на рівні государства, да, держави, маємо синьо-жовтий чомусь.
Про спецоперацію можна кілька слів? Це була спецоперація російських спецслужб, щоб поставити вгорі синій прапор. Синього кольору над жовтим у нас ніколи не було.
Україна, так.
Підійдіть, будь ласка, разом давайте. Фото на пам'ять.
Давайте зробимо гарне фото для каналу нового. А куди це ми пішли з прапорцем? Ей, дівчинка,
Ідіть до мене, іди до мене, сонечко, іди сюди. О.
Це гарно чи
Да, щоб
Это видео, можете улыбаться.
Слава українському прапору!
Стоп, стойте, стойте, ми зробимо відео. Ідіть сюди.
Це прапор кохання.
Ідіть сюди, ми потім на сайт загрузимо.
Прапор кохання.
Прапор тої України.
Прапор України, яку побудуємо разом.
Це колись повинно статися.
Це прапор гармонії.
Це символ України, про яку ми мріяли і яку точно збудуємо.
Це символ волі Господньої, яка панує над Україною, нашим народом.
Перемога буде за нами.
Повернемо прапор правильно, змінимо долю на волю, повернемо собі країну. Буде нова країна.
Повернемо історичну справедливість.
Спочатку змінимо прапор на правильні кольори, розташування кольорів, потім свідомість у людей, а потім вже Україну зробимо щасливою, вільною і світлою, як наш прапор.
Ми знаємо з котиком. Розгорнула прапор.
Розгорнули прапор сонячно-блакитний.
Прапор.
Прапор України Рідний, заповідний.
Рідний.
А це твоя мама?
Ні. Моя мама з...
Сказати вам ще разок? Знаю, як є в оригіналі. Розгорнуло прапор. Сонячно-блакитний. Прапор України, рідний, заповітний. Слава Україні!
Героям слава!
Я крапля в океані українського народу. І весь океан українського народу під сонцем України, жовтим, теплим, яскравим і божественним. Слава Україні!
Героям слава! Ми маємо стрибнути з простору страждань в простір волі. Тому що сьогодні Україна в просторі страждань знаходиться. А як тільки ми там свою духовність піднімемо вверх, наверх, найвищий щабель, тоді відразу ми будемо переходити в простір волі.
Ми маємо повернути прапор, тому що це ми відродимо зразу ж генетичну пам'ять нашого народу, тому що всі кажуть, жовто-блакитний прапор, ось він такий. І побудуємо нову країну, тому що нова країна, нові символи. Слава Україні!
С праздником Вербного воскресенья, Аксинья Благута, Днепропетровск. Слава Україні! Героям слава! Нахожусь на Майдане, провожу народное движение за енергетичну безпеку, изобретатель. И также мы с Майдана организуем инициативу по ранжиринговой системе выборов кандидатов. Это система, которая позволяет выбрать не двух, которых нам предложили, А выбрать из всех кандидатов, значит, выбрать предпочтение, то есть выставить, кто предпочтительней из всего списка, и таким образом проголосовать не за одного, а баллы набирает тот, кто получил больше предпочтений от народа. Мы будем делать заявление и круглый стол на эту тему. Приглашаю всех заинтересованных в участие инициатив Майдана.
Героям слава!